Якісь питання, що будуть стосуватися вашої доброти. Можливо, ви е, щедрі були з оточуючими, можливо, ви були у якихось таких подіях, коли ви проявляли співчуття до оточуючих, були щиросердними, е, відкритими. І наразі цей період у вас уже завершиться. Ви зрозумієте, що або хтось зловживав вашою довірою, і у вас прийде прозріння, ви зможете відмовитися від спілкування з корисливими людьми. Також, можливо, у вас через ваші особисті обставини вже не буде змоги надавати фінансову підтримку тим, кому ви її постійно надавали. А тому у вас саме такий період, коли ви були дуже щедрі і, можливо, занадто, то у вас він завершиться. Ну, знаєте, можливо, були такою людиною, до якої можна прийти поплакатися, вивантажити на вас всі свої негаразди, потім люди йдуть, живуть, проживають своє щасливе життя, а ви залишаєтеся безсильні. Цей період у вас завершується. Що у вас розпочинається? Розпочинається у вас новий період, який буде стосуватися того, що ви будете вести себе, ну, можна сказати, що ідеально. Будете людиною більш м'якою, звичайно, співчутливою, але це буде стосуватися вашої родини. Для когось, можливо, ваших діточок, для когось, можливо, самих найближчих, найрідніших людей. Тобто зайві люди у вашому житті будуть уже менше з'являтися, ніж було до цієї пори. Ви зможете насолоджуватися, можливо, якоюсь певною гармонією, можливо, у вас прийде якийсь успіх, довгоочікувана якась звісточка, для когось якісь події або сумніви розвіються. Все у вас буде складатися дуже добре. Також ви будете часто проводити час у колі своєї родини. Можливо, від вас відійдуть уже якісь хвилювання, гострі моменти, кути, а ви будете тепер насолоджуватися плодами своєї праці і своїх зусиль. Порада для вас. Ну, порада для вас така, щоб ви були у справедливості, тобто жили у, по справедливості. Ну, наприклад, по справедливості це буде так приблизно. Ви повинні вкладатися в інших людей рівно стільки, скільки ви отримуєте навзаєм. Якщо у вас є родина, сім'я, ви повинні розставити якісь певні пріоритети, розставити обов'язки, ну, тобто сісти і по, за стіл переговорів зі своїми рідними і кожному домовитися з кожним, хто які обов'язки.